Україна пам'ятає, світ визнає. В цю суботу вся країна відзначатиме восьмидесяті роковини пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Вже дванадцятий рік поспіль в жалобні листопадові дні Хмельницький інститут Міжрегіональної академії управління персоналом збирає на заходи, присвячені трагедії ХХ століття. Детальніше в наступному сюжеті.
Українська історія пам'ятає не одну трагічну подію. Без сумнівів, Голодомор тридцятих років назавжди залишиться чи не найжахливішою з них. Після десятиліть мовчання досить важко встановити точну кількість жертв. Історики називають різні цифри – від п'яти до дев'яти мільйонів осіб. Втім, є інформація, що це число перевищує десять мільйонів. Горе, яке приніс Україні голод, важко переоцінити. Він знищив значну частину працездатного населення України, безжально зламав дух супротиву українського селянства.
Листопадові дні – це дні скорботи і пам'яті національної. Ми знаємо, що трагедія, одна з самих великих трагедій українського народу – це Голодомор тридцятих років. І щорічно ми звертаємося до цієї тематики не тільки для того, щоб <clears throat> згадати, щоб ще раз ті питання підняти, вивчити причини, а й для того, щоб звернути увагу громадськості, ну і перш за все студентства.
Цей проект розрахований не тільки на наукову розробку цієї проблематики, а й на формування духовності.
З кожним роком залишається все менше живих свідків цієї трагедії. Донести правду про Голодомор до сучасників – одне з головних завдань у відновленні історичної справедливості та національної пам'яті.
Постає таке питання, чи варто надто багато говорити про трагічне? Мабуть, все-таки варто, тому що це є історія українського народу, і ми маємо її вивчати, маємо її пам'ятати, аби таке не повторилося більше ніколи.
Голод не був наслідком засухи чи неврожаю, а став результатом цілеспрямованої політики комуністичного режиму. Дії влади тридцятих років світовою спільнотою визнано злочином проти людства та геноцидом українського народу. Надія Куриляк, Володимир Вінськевич. Спеціально для Ті Ві сім плюс.